Справа в тому, що взагалі-то в мене аграрний. Мені не подобається слово бізнес, мені подобається слово справа, виробництво. І вона як працювала, так і працює. І, до речі, я і зараз практично не впливаю на свою справу, тому що там керують інші люди, і вони достатньо успішно це роблять. І завдяки тим людям я можу робити е, ті справи, які я роблю як політик. І я сподіваюся, що вони і далі будуть достатньо успішно керувати. Але найголовніше, що, я думаю, хвилює киян, в мене немає бізнес-інтересу в Києві, в мене немає бізнес-конфлікту в Києві. Я не розглядаю Київ як місце для заробітку, як розглядає дуже багато, багато з тих, хто зараз при владі. Я не є забудовником. Я розглядаю, ще раз повторюся, Київ як те місто, в якому я живу і хочу жити. І ще раз наголошую на тому, що моє завдання після того, як я виграю, за п'ять років зробити так, щоб будь-який киянин, який уїжджає з Києва, уже через п'ятнадцять хвилин хотів повернутися назад в своє рідне місто, щоб воно було його, щоб воно було тепле, щоб воно було затишне, щоб людина згадувала про своє місто з ностальгією, щоб людина, приїжджаючи в Нью-Йорк, відчувала себе там некомфортно, тому що Київ краще. От це я повинен зробити за п'ять років. Я, я не знаю, чи я встигну за п'ять років, але повірте, я дуже багато з цього зроблю.